Я пізнаю світ, урок 67, тиждень 8. Тема «Позначення океанів на контурній карті. Освіта й наука Русі України в XI-XIII століттях». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про океани Землі? Чи існувала в Русі Україні така галузь, як наука? Які види діяльності розвивалися в Русі Україні? Які планети називають гігантами? Яка планета найгарячіша в Сонячній системі? Що означає вміти ставити мету? Як тривалість року на планетах пов'язана з відстанню від Сонця? Які туристичні об'єкти Хмельницької та Тернопільської області ти знаєш? Як утворюються підземні води?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Відкрийте сторіночку 13 у підручнику та спробуйте розгадати ребус і записати відповідь. Яке словосполучення зашифроване?
Так, зашифроване словосполучення «контурна карта». Відкрийте сторінку 43 і якраз попрацюйте з контурною картою світу. Позначте на карті усі океани та материки Землі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! Сторіночка 13 у підручнику. Прочитайте та позначте правильні твердження. Найбільший на Землі острів Гренландія розташований у Північному Льодовитому океані. Молодці, це твердження є правильним. Маріанський жолоб – найглибша западина в Індійському океані. Молодці, це твердження є неправильним, адже Маріанський жолоб – це найглибша западина Тихого океану. Азовське й Чорне моря належать до басейну Тихого океану. Молодці, це твердження є неправильним, адже Азовське і Чорне моря належать до басейну Атлантичного океану. А біля берегів Австралії дно Тихого океану рясніє кораловими спорудами, що утворюють великий бар'єрний риф. Так, це твердження є правильним. Молодці! Відкрийте сторінку 14 у підручнику. Підготуйтеся до діагностувальної роботи. Візьміть участь у географічних перегонах океанами світу. Поставте відео на паузу та виконайте завдання і складіть слово з отриманих букв. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Чудово! Сторіночка 15 у підручнику. Прочитайте та доповніть речення і уставте пропущене цифрами. Світовий океан поділяють на 5 океанів, так, а на Землі є 6 материків, тобто континентів. Назвіть всі океани і назвіть всі материки.
Спробуйте розв'язати усну задачу від Аї. Прослухайте її. Маринці, учениці 4 класу, лікар порадив харчуватися що 3 години. Скільки разів на день має їсти дівчинка, якщо вона прокидається о 7 ранку, а лягає спати о 22-й? Наприклад, якщо Маринка прокидається о 7 ранку, то може вона снідати, візьмемо о 8 ранку або о 7:30. І через кожні 3 години їй потрібно їсти іще раз. Порахуйте, скільки разів на день має їсти дівчинка. Так, вона має їсти 5 разів на день. Наприклад, о 8 ранку, об 11 годині, о 14 годині, о 17 годині, о 20 годині. Тобто 5 разів на день має їсти дівчинка. Поміркуйте та скажіть, чи існували лікарі у давні часи? А як, на вашу думку, лікувалися в Русі? А чи існувала за тих часів наука? Відкрийте сторіночку 37 у підручнику та попрацюйте з картою знань «Культура Русі України в XI-XIII століттях». Опрацюйте розділ «Освіта і наука». Діяли школи для дітей із заможних родин при соборах та монастирях. У 1086 році княгиня Анна Всеволодівна заснувала в Києві школу для дівчат, яких навчали грамоти, ремесел, співу тощо. Створювалися бібліотеки. На той час не існувало такої галузі, як наука, але потреби життя вимагали здобуття знань. Професійні секрети передавали усно від покоління до покоління. У писемних джерелах збереглися відомості про діяльність лікарів, зокрема ченця Києво-Печерської лаври Агапіта. Скажіть, будь ласка, що ви нового дізналися про освіту і науку Русі України? Чудово! Поверніться на 15-ту сторіночку, прочитайте слова та словосполучення і підкресліть ті, які б стали вам у нагоді для повідомлення на тему «Освіта та наука Русі України». Школи при соборах та монастирях. Так, чудово. Архітектура. Ні, бібліотеки.
Так, школа для дівчат. Так, чудово, фрески. Ні, літопис. Ні, лікар-чернець Агапіт. Так, чудово, професійні знання. Ні, книгописання. Ні, від покоління до покоління. Так, дуже добре. Розгляньте схему на сторінці 15. Поміркуйте, знання яких сучасних наук потрібно для опановування зазначених галузей. Напишіть у вільних комірках назви відповідних наук за зразком. Види діяльності Русі і, наприклад, за зразком ковальство, ливарна та ювелірна справи потрібні знання з хімії та фізики. Отже, торгівля та будівництво. Так, тут можуть бути необхідні знання із картографії, економіки, хімії та фізики. Наприклад, торгівля, знання з картографії для того, щоб уміння читати книги, карти тощо, а також з економіки. А в будівництві знання з хімії та фізики для того, щоб дослідити властивості матеріалів та їхню сполучуваність, а також знання із математики, де є креслення та розрахунки. Бджільництво та рослинництво, як ви думаєте? Так, тут необхідні знання з біології, географії, тобто особливості рельєфу, складу земної поверхні тощо. Книгописання. Так, тут необхідні знання з історії, грамотність, каліграфічні та художні вміння. Як ви думаєте, гутництво, виготовлення фарб, розчинів, кераміки, цегли? Так, тут також необхідні знання з хімії та фізики. А паломництво, перевезення товарів. Так, знання з картографії, де в нас має бути уміння читати карти, та знання із логістики. А як у той час навчали професійних секретів певних ремесел? Молодці, так тримати!